Країна-терорист Росія знову атакує енергетичну систему України у зв'язку з віяловими відключеннями електроенергії. Щотижневий випуск. ToShoTam? Вийде в експериментальному форматі. Отже, Ден, ToShoTam?
А там десятка кончених новин Росії. Номер 10. Президент найбіднішої країни світу Гвінеї Бісау запропонував Путіну допомогу у вирішенні конфлікту з Україною. На радощах бункерний дід хильнув аспіринчику, сходив по великому у чемодан та зустрівся з тим президентом Гвінеї.
Уважаемый господин президент, добрый день, очень рад вас видеть. В следующем году мы отмечаем 55-летний юбилей <clears throat> наших дипломатических отношений.
Що воно говорить?
55-летний юбилей <clears throat> наших дипломатических отношений.
І це, коли самій Гвінеї Бісау буде 49 років. І такого лайна в нього повні чемодани. Наприклад, днями він виступив зі своїм стендапом на Валдаї, де розказав нібито анекдот.
Семья. Сын спрашивает у папы. Папа, почему так холодно? А он говорит, потому что Россия напала на Украину. Ребенок спрашивает, а мы здесь при чем? А мы ввели санкции против русских. Зачем? Чтобы им было плохо. А мы что, русские?
Оцінили бункерний гумор. А дві третини негазифікованої Росії оцінили. В Бурятії навіть плачуть від сміху, коли шукають гроші на дрова. Радіють, як малі діти, коли змогли дістати кубометр палива в країні, де й ржуть із міфів про замерзаючу Європу. Номер 9. Тагіл, Уралзавод і Бідон, вибачте, Дімон, Медведєв в шкіряному пальті. Медведєв проконтролював виробництво танків. Шкіряне пальто надавало йому схожості з відомим героєм культового фільму, але не того, про який він думав.
Почему от вас так отвратительно пахнет?
Ну что ж, пахнет. Известно, по специальности.
Номер 8. Якби була на світі премія під назвою «Позитивний ідіот», то головним претендентом був би губернатор Краснодарського краю. Коли військовий літак впав на житловий будинок в Єйську, він порадив постраждалим йти вранці на роботу з гарним настроєм. Номер 7. Російські вчені довго ламали голову і нарешті зламали її.
Винахід століття – нейрошлем для керування безпілотниками. Уявляєте політ того дрона від думок чмоні чи якогось нового мобіка? Номер 6. В Урюпінську мобік побив таролога через повістку на війну. Нібито карти обіцяли відмазати від мобілізації. Судячи з усього, тарологом був воєнком Урюпінська. Можливо, настав час бити не гадалок, а тих, хто відправляє на війну. Номер 5. М'ясокомбінат міста Ковров подарував мобікам ковбасу. А от в Мордовії мобіки визнали, що вони м'ясо.
Идете все-таки не мясо, а нормальными бойцами. С подготовкой. Родственники.
Отож, цікаво, з чого та ковбаса? Номер 4. Окупантів вирішили похрестити на фронті. Зробили це одразу в пакетах для груза 200. Радісні обличчя новохрещених говорять, що їх скоріш за все відспівували. Номер 3. І знову російські вчені. Тепер вони пропонують росіянам відмовитися від яловичини та свинини і перейти на слимаків та жуків. І це правильно, оскільки яке м'ясо в ковбасі у них ми вже знаємо з попередньої новини. Номер 2. В Іжевську місцеві влаштували тисняву за безкоштовними кавунами. За кавуни росіяни отримали по самі помідори. Давня руська традиція – бити одне одному морди за халявну їжу. Чекаємо подібне шоу на роздачі жуків та слимаків. Номер 1. Один-два раз. Для вас танцює білоруський спецназ. Помагаємо ЗСУ. Слава Україні!